Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Бійці сорок п'ятої артилерійської бригади показали передану Швецією самохідну артилерійську установку «Арчер». Кадри з новою гаубицею опублікував командувач сухопутних військ. Тепер на озброєння бригади, окрім буксированих установок, надійшла також і самохідна артилерія. Україна могла отримати партію з восьми самохідних артустановок «Арчерів». Артилерійська частина самохідної гаубиці повністю автоматизована. Основа САУ – гармата калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Автомат заряджання дозволяє випускати шість снарядів за тридцять секунд по різних траєкторіях. Ще одна група українських військових розпочала освоювати систему протиповітряної оборони «Петріот» у Німеччині. Про це нещодавно повідомили повітряні сили Ф Р Н. До чергового курсу підготовки на комплексі протиповітряної та протиракетної оборони «Петріот» залучені шістдесят один український військовослужбовець та десять перекладачів. Ці навчання триватимуть декілька тижнів на території Німеччини. Новий курс підготовки пов'язаний з майбутньою передачею Україні ще одної системи протиповітряної оборони «Петріот». Уряд Німеччини підготував новий пакет військової допомоги для України в рамках раніше анонсованої допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Німеччини. До цього пакету військової допомоги увійшли дванадцять бронетранспортерів, сім розвідувальних Б П Л А, тридцять два термінали супутникового зв'язку «Сатком» та один принтер для виробництва друкованих плат. Крім того, до пакету увійшли дві пошукові радіолокаційні станції виявлення та корекції, які використовуються у складі зенітно-ракетного комплексу «Іріс-Т С Л М». Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки найближчим часом планує оголосити про надання Україні пакету військової підтримки на суму чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомляє американське видання. Як розповіли джерела видання, пакет включатиме ракети з лазерним наведенням вартістю приблизно триста мільйонів доларів для знищення різних безпілотників. Зокрема, пакет включатиме ракети до зенітно-ракетних систем «Насамс», високоточні снаряди для ер ес зе ве «Хаймарс», снаряди калібру сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, протитанкові системи ТОЛ та протипіхотні міни «Клеймор». Нідерланди нададуть Україні новий пакет військової підтримки вартістю п'ятсот мільйонів євро. Про це нещодавно повідомило нідерландське видання. Як сказала міністр оборони Нідерландів, у цьому випадку йдеться про боєприпаси. У цьому плані ми змогли запропонувати Україні новий пакет підтримки.
У рамках допомоги двісті шістдесят мільйонів будуть витрачені на артилерійські боєприпаси, а двісті сорок мільйонів євро на танкові боєприпаси. Нідерланди продовжуватимуть надавати військову підтримку Україні. Українським десантникам передали триста українських ручних однозарядних гранатометів «Форт шістсот А». Ручний однозарядний гранатомет «Форт шістсот» призначений для стрільби сорокаміліметровими гранатами. Модель «Форт шістсот А» має складний телескопічний приклад, зброю застосовують для ураження різної техніки противника на відстані до чотирьохсот метрів. Також гранатомет може стріляти гранатами несмертельної дії. Українські волонтери та благодійники допомогли оснастити тепловізорами сотні переносних зенітно-ракетних комплексів. Для Пе Зе Ер Ка придбали двісті п'ятдесят тепловізорів, кріплення для них розробили українські фахівці. Обладнанням оснащуються мобільні групи протиповітряної оборони, які мають збивати баражуючі боєприпаси у нічний час. Це суттєво розширює діяльність мобільних груп протиповітряної оборони України. Вкрай важливий засіб боротьби з дронами «Камікадзе» у вигляді возимого комплексу РЕБ для бронетехніки від української компанії завершив польові випробування і готовий до серійного виробництва. Потужність комплексу становить двісті п'ятдесят ват. Під час випробувань доведена ефективність роботи комплексу становила шістсот метрів. Вкрай важливо те, що для роботи з комплексом нема необхідності у постійних налаштуваннях. Вкрай важливий засіб боротьби з дронами «Камікадзе» у вигляді возимого комплексу РЕБ для бронетехніки від української компанії завершив польові випробування і готовий до серійного виробництва. Потужність комплексу становить двісті п'ятдесят ват. Під час випробувань доведена ефективність роботи комплексу становила шістсот метрів. Вкрай важливо те, що для роботи з комплексом нема необхідності у постійних налаштуваннях. Українська економіка продовжує відновлюватись, зокрема зростання В В П у вересні дві тисячі двадцять третього року порівняно з вереснем минулого року становило приблизно дев'ять відсотків, про це повідомляє Міністерство економіки. Як йдеться у повідомленні, у підсумку за січень-вересень дві тисячі двадцять третього року зростання оцінюється на рівні п'яти цілих трьох десятих відсотків у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Значний позитивний внесок у В В П у вересні мала і сфера послуг. Упродовж січня-вересня філія державної газової компанії здійснила дві тисячі виїздів для взяття проб із перспективних родовищ, це на п'ятдесят відсотків більше, ніж за аналогічний період торік, про це повідомляє прес-служба компанії.
Зокрема, лише у вересні спеціалісти двісті шістдесят шість разів їздили для взяття проб з перспективних родовищ. Цей показник є найбільшим за всю історію діяльності. Дослідження на одній свердловині тривають у середньому три дні. Одна з найбільших ай ті-компаній України, яка має офіси у різних містах нашої країни, у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року відкрила нові офіси у Мексиці, Колумбії та Румунії. Про це нещодавно повідомила спільнота програмістів. Зазначається, що сумарно в цих країнах зараз працюють понад дві тисячі фахівців української компанії SoftServe. До кінця року компанія планує відкриття ще одного офісу в Польщі. У жовтні державний бюджет України отримав приблизно два мільярда вісімсот мільйонів доларів зовнішнього фінансування, з них понад сорок відсотків грантові кошти, про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Кошти від Євросоюзу у розмірі один мільярд шістсот мільйонів євро надійшли як дев'ятий транш у рамках масштабної макрофінансової допомоги на дві тисячі двадцять третій рік. Грант від Сполучених Штатів Америки у розмірі один мільярд сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це частина п'ятого додаткового фінансування в рамках проекту Світового банку. Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.